Добрий день.
Доброго дня.
Доброго дня.
Мене чути?
Так, чути.
Зареєструйтесь в чаті, будь ласка.
Доброго дня, шановні пани та панове. Чекаємо до 5 хвилин, щоб підключилися всі бажаючі, і будемо розпочинати.
Зараз.
Доброго дня, шановні пані та панове. Мене звати Лариса Бортова. Я представник Департаменту екології та природних ресурсів обласної військової адміністрації. Сьогодні 4 червня 2024 року. Зараз 10 година 5 хвилин. Отже, розпочинаємо громадські слухання. Відповідно до вимог порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля, який затверджений постановою Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989, я уповноважена головувати на даних громадських слуханнях. Тимчасово на період дії воєнного стану <clears throat> на території України, введеного указом Президента України від 24 лютого 2022 року номер 64, громадські слухання, передбачені статтею 7 Закону про оцінку впливу на довкілля, проводяться у режимі відеоконференції. Кількість учасників, які підключилися, 11. Будь ласка, напишіть в чаті, хто є представник громадськості та суб'єкта господарювання. Всі питання, зауваження та пропозиції ви можете писати в чат або озвучити усно.
представитися для внесення даних до протоколу ведення громадських слухань. Всі надані зауваження та пропозиції до звіту з оцінки впливу на довкілля будуть враховані в процесі складання звіту про громадське обговорення планованої діяльності. За результатами слухань буде складено та оприлюднено протокол, яким, крім того, по даній відеоконференції здійснюється відеозапис. Громадські слухання не передбачають голосування. Пропоную такий регламент. На виступ головуючого до 5 хвилин, на доповідь суб'єкта господарювання до 15 хвилин, на інші виступи в обговоренні до 5 хвилин, на підбиття підсумків та закриття слухань до 5 хвилин. Отже, сьогодні ми з вами зібралися для обговорення планованої діяльності ФОП Білий Сергій Анатолійович стосовно будівництва та подальшої експлуатації автозаправного комплексу та автомобільного газозаправного пункту за адресою Кіровоградська область, Голованівський район, СМТ Голованівськ, вулиця Гоголя, 1. Процедуру оцінки впливу на довкілля було розпочато 25 березня 2024 року шляхом подання повідомлення про початок планованої діяльності до Єдиного реєстру з оцінки впливу на довкілля. Протягом 20 робочих днів з дня офіційного оприлюднення повідомлення зауважень та пропозицій від громадськості не надходило. Звіт з оцінки впливу на довкілля та оголошення про початок громадського обговорення звіту було завантажено 8 травня 2024 року. Обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля триватиме до 12 червня 2024 року. Тому, окрім сьогоднішнього дня у громадськості, є ще час на подання пропозицій та зауважень до планованої діяльності. Далі слово надається представнику суб'єкта господарювання.
Доброго дня, шановні присутні. Я представник суб'єкта господарювання Білого Сергія Анатолійовича, маю намір коротко ознайомити вас з плановою діяльністю, що підлягає оцінку впливу на довкілля. Планова діяльність полягає у будівництві та подальшій експлуатації АЗК та АЗКП за адресою Кіровоградська область, Голованівський район, СМТ Голованівськ, вулиця Гоголя, 1. Реалізацією планової діяльності передбачається будівництво та влаштування будівлі АЗК з пунктом сервісного обслуговування водіїв та пасажирів, навісу над паливно-роздавальними колонками, влаштування паливороздавальних колонок рідкого моторного палива, групи підземних двостінних резервуарів палива, резервуар 50 метрів кубічних для дизельного палива, резервуар 25 метрів кубічних бензин А95, резервуар 25 метрів кубічних бензин А92, вузла впливу палива, майданчика для автоцистерни рідкого моторного палива, модульного блоку АГЗП, до складу якого входить стаціонарний заправник газу, підземний резервуар об'ємом 9,9 метрів кубічних, паливоприймальний вузол типу Європістолет та паливороздавальна колонка СВГ, майданчика для автоцистерни СВГ, площадки тимчасового зберігання автотранспорту на 6 машиномісць, в тому числі одне машиномісце для інвалідів, влаштування підземного сепаратора нафтопродуктів, влаштування двох підземних резервуарів накопичувачів води, групи підземних пожрезервуарів по 100 метрів кубічних, влаштування підземних очисних споруд для господарсько-побутових стоків шляхом встановлення станції очистки стічних вод «Оазис Еко-15» або аналог йому, буріння водозабірної свердловини глибиною до 100 метрів обертно-роторним способом з використанням бурового агрегату 1БА 15В або аналог, встановлення дизель-генератора мінімальною номінальністю потужністю 30 кВ 24 кВт, влаштування газону, влаштування огорожі території безфундаментного типу, встановлення контейнерів для відходів, встановлення інформаційної стели. Пропускна здатність заправлень на добу 250 для рідкого моторного палива та 100 для СВГ. Режим роботи АЗК цілодобовий. В будівлі АЗК здійснюватиметься торгівля фасованими товарами промислової та продовольчої групи в розфасованій упаковці. Обслуговування відвідувачів здійснюється через барну стійку. Планова діяльність здійснюватиметься на земельній ділянці за кадастровим номером 32 50 35 21 455 100 50 099 20 18 площею 0,4 га. Призначення земельної ділянки для розміщення та експлуатації об'єктів дорожнього сервісу. Земельна ділянка розташована в зоні транспортної інфраструктури. Заїзд та виїзд на територію передбачається з дороги Н-24 Благовіщенське, Вознесенськ, Миколаїв. Під час підготовчих та будівельних робіт, а також подальшої експлуатації об'єкта планової діяльності спостерігатиметься вплив на навколишнє середовище.
Здоров'я населення та атмосферне повітря – допустимий вплив. Розрахункові рівні шуму, що створюються роботою механізмів та автотранспорту на межі нормативної санітарної захисної зони, що становить 50 метрів, не перевищуватимуть нормативних показників згідно державних санітарних норм допустимих рівнів шуму в приміщеннях житлових та громадських будинків і на території житлової забудови, затверджено наказом МОЗ України від 22.02.19 року номер 463. Виконані розрахунки розсіювання забруднюючих речовин в атмосферне повітря показали, що максимальні приземні концентрації забруднюючих речовин на межі нормативно-санітарної захисної зони не перевищуватимуть гранично допустимих концентрацій, що відповідає санітарним та екологічним вимогам. Водні ресурси – вплив на допустимому рівні. Водопостачання для питних потреб працівників на період проведення будівельних робіт та виробничих потреб здійснюватиметься водою із торгівельних мереж та привозною водою. Водоспоживання для господарсько-побутового використання здійснюватиметься водою з проектованої свердловини на воду після введення в експлуатацію. Для споживання питної води працівників АЗК та відвідувачами використовуватиметься вода з торгівельної мережі. У разі забору підземної води більше 5 метрів кубічних на добу буде розроблено необхідну документацію з метою отримання дозволу на спеціальне водокористування. Скид забруднюючих вод в природні підземні та поверхневі водні об'єкти відсутні. Водовідведення господарсько-побутових стоків здійснюватиметься до станції очистки стічних вод «Оазис Еко-15» з подальшим відведенням в підземний резервуар-накопичувач місткістю 13 метрів кубічних. По мірі накопичення очищені води видалятимуться на договірних умовах. Соціально-економічні умови – позитивний вплив. Діяльність спрямована на поповнення бюджету податками та забезпечення населенню робочими місцями. Ґрунти та земельні ресурси – вплив на ґрунти здійснюватиме на допустимому рівні. Всі земельні роботи здійснюватимуться на земельні ділянки з відповідними цільовими призначеннями. Відведення додаткових земельних ділянок не передбачається. Стан фауни, флори, біорізноманіття, негативний вплив не передбачається. Вирубка дерев та зелених насаджень не передбачається. Під час проведення робіт буде влаштовано озеленення газону шляхом посіву багаторічних трав. Ландшафт негативних впливів не передбачається. Кліматичні фактори змін клімату та мікроклімату не очікуються. Матеріальні об'єкти, включаючи архітектуру, археологічну та культурну спадщину, негативних впливів не передбачається. В межах території не буде здійснюватися реалізація планової діяльності та подальша експлуатація об'єкти архітектурної, археологічної та культурної спадщини відсутні.
Управління відходами в результаті реалізації планової діяльності та подальшої експлуатації об'єкта планової діяльності передбачається утворення відходів, які підлягатимуть передачі спеціалізованим представництвом на подальше управління відходами відповідно до вимог ЗУ про управління відходами. З метою запобігання, відвернення, уникнення, зменшення, усунення можливого впливу на довкілля передбачаються заходи, що є обов'язкові до виконання об'єктом господарювання. Недопущення перевищень гранично допустимих концентрацій забруднюючих речовин в атмосферному повітрі на межі нормативної санітарно-захисної зони. Після реалізації планової діяльності та розміщення джерел викидів забруднюючих речовин в атмосферне повітря будуть розроблені відповідні документи згідно вимог законодавства України з метою отримання дозволу на викиди забруднюючих речовин в атмосферне повітря стаціонарними джерелами викидів. Постійно здійснювати контроль та підтримку справного технічного стану обладнання та устаткування, виконуючи вимоги статті 16 Закону України про управління відходами. Інформування громадськості про планову діяльність, яка підлягає оцінці впливу на довкілля, здійснювалась згідно статті 4 та 5 Закону України про оцінку впливу на довкілля. Повідомлення про планову діяльність, яка підлягає оцінці впливу на довкілля, опубліковувалась у друкованих засобах масової інформації, а також розміщувалась у громадських місцях. З дня офіційного оприлюднення повідомлення про планову діяльність зауважень та пропозицій від громадськості щодо планової діяльності не надходило. Дякую вам за увагу.
Дякуємо. Чи є запитання у громадськості? Очікуємо питання.
Є уточнення в розробника. Доброго дня всім. Стосовно друку в засобах масової інформації, то відповідно до змін до закону України про оцінку впливу на довкілля, друк в засобах масової інформації не здійснювався, а розвішувалось оголошення в громадських місцях відповідно до статті 4-5 закону України про оцінку впливу на довкілля. Дякую.
Дякую. Може, ще якісь запитання є чи роз'яснення? Отже, на кінець громадських слухань підключилися 11 учасників. Вважаємо, що дані слухання відбулися. Дякую за увагу. Мирного та гарного дня.
І вам
Дякуємо і вам.
дякую. Да.
До побачення.
До побачення.
До побачення.
Заходь.